Господи, прийми наші труды. Мы так важно розуміли, што не случайно нас від старого собора одогнали, бо наші люди, соборні люди старші, многі з них уже спочили, казали: нас відганяють від старого собора, де мы мали право молитися. Відганяють нас не случайно, нас направляють на нову місію, будувати новоє. Да, стара релігія пішла собі, греко-католики, уніати пішли у собор готовый. А мы прийшли на поле, у парк, котрому підняли силою Божою собор. А значить, Бог із нами. А значить, і нині кажеме, не випадкові гоненія нинішні. Священство особлива милостиня Божа для любої країны, де вони молитвами своїми за владу, за воїнство умоляють Бога. І тільки нерозумні чиновники скажуть: «Не моліться за нас, мы самі герої». Не герої. Без молитвы священників і церкви подлинної не є силы ні в народа, ні в нації, ні в державы, ні вообще регіона. А мы то знаєме. І ты, Божа Мати, прийми сьогоднішнє наше всеночне бдєніє і благослови нам любити Господа нашого Ісуса Христа, якый, як Слово Предвічноє, передбаченый быв пророком Аггеєм, явився в своє время, коли родиться од Дівы Марії в Віфлеємі Іудейському, причому не в багатых домах, навіть не в якомусь бідному домикові, а в хліві, у вертепі. Причому, хто видів на світі, у яслях положить дитинку? Но це тоже не было случайно, бо ангелы сказали потом пастирям: родився Месія, а щоб вы його безошибочно найшли, получайте знаменіє, то єсть получайте код інформації, яку увидите дитинку у яслях. Но мы знаєме, што в яслях сіно кладуть для худобы, а тут увидите младенця. А хто він буде? Месія. То же саме получили інформацію і звіздочоты, котрі пішли до Ірода, де родився цар іудейськый, а він усіх повбивав. А де родився, він не знає сам. І от являється сила Божія трьом звіздочотам, котрых почала вести звізда, і вони вже за ним йшли, і звізда стала над вертепом. І коли вони увиділи тоже младенця во яслях, догадалися, так лиш може в сесь мір войти скромненько лиш один Бог, Месія, щоб не нарушити ніяку волю, но войдя в сей світ, явившись як Месія, Через крест і воскресіння, через П'ятдесятницю, воссоздавши тепер уже Церкву Христову як всемірний кафедральний собор. А ми в тій церкві Христовій нині пребуваємо, спасаємося, закликаємо всіх людей не втікати з корабля, а держатися на кораблі Церкви Христової, бо лише в тому случаю ми діти Божі, котрі приймуть і прийняли Слово предвічноє Ісуса Христа, а у вічності Слово предвічне буде за нас ходатайствовати на суді, щоб вказати і всі люди у тяжких часах і собор в Ужгороді підняли, і в гоненнях не озлобилися, не піднімали восстання та не йшли на революції, а смиренно молилися і мир вимолили. Бо лиш так поступаємо діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.